Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Нація, яка не знає свого минулого, не має майбутнього. Бо, знаючи свою власну і правдиву історію, українці об'єднаються, вони зовсім по-іншому сприймають сьогодення і не допустять повторення помилок. Світові історики довели, що в першій половині ХХ століття територія України була найнебезпечнішим місцем для життя людини. Життя не коштувало нічого. Уявіть, за якихось 30-40 років саме на нашій землі пройшли Перша світова війна, Україно-російська війна, колективізації, більшовицькі репресії, голодомори, полонізація, напад угорських фашистів на Карпатську Україну, Друга світова війна, боротьба ОУН-УПА. Як наслідок, десятки мільйонів загиблих українців, десятки мільйонів ненароджених, мільйони повтікали, мільйони виселені. Уявіть, сьогодні нас могло бути 150-200 мільйонів, бо врахуйте, ще ж був знищений потенціал дітонароджуваності. Ще якихось 100 років назад Україна по демографічному зростанню йшла в рівень з Китаєм, а до 32-го року в українських сім'ях виховувалось по 5, 7 і навіть більше дітей. Замість цього ми отримали колонізацію України російською ордою. Саме на схід і південь України, які найбільше постраждали від Голодомору, були завезені представники з російського дна. Врахуйте, що їхали не найкращі, ті, які не мали ніякої прив'язки до своєї землі, які звикли кочувати ще з часів Золотої Орди, в крові яких все нищити, грабувати, вбивати і красти. В Україні їм же створювали комфортні умови, керівні посади, безкоштовне житло, російська мова і так далі. І саме нащадки цієї орди сьогодні розколюють Україну, тягнучи її до Азії. Вони природньо не будуть ніколи сприймати нічого українського, не будуть сприймати нашої незалежності, нашої історії, нашої культури. Саме вони й голосують за антиукраїнські сили. І сьогодні саме вони дорвалися до влади в Україні. І маємо повернення репресій, країна стає поліцейською, народ зубожіє, стає безправним, а прийнявши закон про продаж землі, ми впритул наблизимось до новітнього Голодомору.
Тому ми сьогодні зобов'язані зробити висновки, об'єднатися і зробити все, щоб не допустити ще одного пришестя цієї орди до влади, як і зробити оцінку демолібералам, які дуже добре асимілювались до цієї орди в плані красти і брехати, а залишились вірні тільки одній своїй рисі – зраджувати. Вони зраджують постійно, всіх і все, при цьому сіючи зневіру і розпач серед українців. Сьогодні ж хотів нагадати прилучанам, щоб 26 листопада, в День пам'яті жертв Голодомору і політичних репресій, приєдналися до всеукраїнської акції пам'яті і запалили в своїх оселях о 16 годині свічі пам'яті. А ще краще, прийдіть до храма Різдва Пресвятої Богородиці, на жаль, єдиної української церкви в місті, і ми разом з вами запалимо свічки пам'яті по невинно вбитих українцях, наших з вами предкам, і покажемо, що ми з вами не бидло і не електорат. Ми українська нація, кровно-духовна спільнота мертвих, живих і ненароджених. Слава Україні!
Всеукраїнське об'єднання "Свобода".